А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, коли цілий світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, коли цілий світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. Люди наче зорі всі падають, часом всі згорають від ревнощів, правду заміняючи зрадою, люди просто зникають безвісті. Не радію сонцю без ночі, п'ючи благодать невимовну, але тільки та душа плаче, що у серці гріє з любов'ю. А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, коли цілий світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, коли цілий світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. Щабля ще зігріє долоні, хоча й в очах блискавиця, тільки та людина на волі, котрій рідне поле ще сниться, хай всі ліхтарі позгасають, душа буде завжди світити, адже вхід до Божого раю я тобі залишу відкритим. А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, коли цілий світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, коли цілий світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. Ти як, ти як, воу, ти як, ти як, ти як.
Пісню я мала записувати тут, але почався дощик. І біжу, біжу геть, щоб не намокнути. Приїхали на природу, наготовила кучу смачної їжі, взяла гітарку і почався дощик. Хоча писало, що буде гарна погода. Йдемо чекати в машину. Якщо закінчиться дощ, вернуся і буду записувати пісню там. А ні, то знайду якусь заброшку і в заброшці запишу. Пісня просто така, така пісня, що можна і в заброшці записувати. Бамбук росте всюди. Це ми перелазимо незаконно таку штуку. Ох! І виходимо з лісу. Отам ліс, отам озеро. Знайшла такі споруди недо... недороблені. Прикольно би було зняти отут десь, щоб я стояла. І отака символічна споруда. Напевно, я піду в цю от штучку. Там має бути цікаво. Знайшла заброшку. Зробила прическу імпровізовану. Буду співати козака Сіромаху. Козак Сіромаха, до речі, мені на Усіка чимось схожий. А вам? Така от я опрятна, красива дівчина в заброшці. Відчуваю себе, себе Україною, а це мій внутрішній стан.